О, можна скільки хочеш. Блас, кс-кс-кс. Будеш котлетку їсти, Блазюня? Я котлетку. Вона все, на кс-кс-кс. Блас, будеш котлетку їсти? Відділяй тобі, я готова. Кс-кс-кс. На, Блас. На, їж, моє сонечко, Блас. Не хочеш? Чи не довго? Що добре? Що, що хочеш, я дам. Їж скільки хочеш, Блазюнька ти моя. Ти так мене виручив, тобі всю котлетку дам, наїдайся. Ну, ай, Блас, їсть котлетку. Добра котлетка, так? Ще дати? Ну, ще зараз дам. Я тобі зараз багато дам. У мене є сіла котлета і буде тобі. А ти з'їсиш все? Блас. Ти ще скільки хочеш. Ти мене тоді виручив, Блазич. Наїдайся. Скільки хочеш, їж, бо їж котлет багато.
Івусік, Іво, зараз я тобі ще знаєш, що дам. Молочка будеш пити? Ну і ти їж, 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 їж. На, я кусочок тобі будеш їсти. Доїдай. Доїдай, мій Івусік, доїдай. Ну, Іво, Іво, так. Красунчик, так.
Ти такий красивий і обаятельний, як Ів Монтан, як французький певець і актор. Ти точно такий гарний, як він. Бо ти Івусік. Зараз ти доїсиш котлетки, я ще тобі молочка влю. Я ж тобі казала, що я тобі щось дам краще, як буду мати. Я твоєї обіцянки не зламала. Ну й дай. Ну, добре, добре, їж на здоров'ячко, їж, маленький котик, на здоров'я. Ну, Іво, Іво. Хочеш ще молочка, бо більш не дам котлетки. Я тобі велику дала гарну. Я ще тобі дам молочка, добре? Молочка я достатньо. Ну, Іво, Іво. І Монтан, обаятельна морда, сюда. Іво, Іво, і Монтан, обаятельна морда. І Монтан, обаятельна морда, який ти гарний кіт. Ну, пий. Наїдайся. Ну, їдайся, скільки хочеш, пий. Я тебе полюбила. Який він гарний. Я просто у тебе, знаєш, Іво дуже полюбила такого кота, красопеда, як ти. Ні, не дам. Наїдайся скільки хочеш, мій Івусік. Ну, наїдайся скільки хочеш, мій Івусік, мій Іво. Їж, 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 пий молочко, пий. Скільки хочеш їж. Мені для такого Іва Монтана нічого не жаль, навіть душу віддам. Іво, моя красопеда. Іво, так. Ну, їж, мій, мій Івусик, пий молочко, пий. Я це тебе сфотою, як ти молоко п'єш. Пий, пий.
Ну, ну, маленький, пий, Івусик, пий. Скільки хочеш. Ой, котлетки пої... Котлетку з'їв Івусик, молочко поп'єш, буде тобі добре. Ну, мій Іво, моя красапета. П'є молочко, п'є, Івусик, молочко п'є. Пий на здоров'ячко, пий, моя лапочка. Що, Іво? Про що думаєш, уже наївся? Іво? Ну, йди до мене, йди до мене, моя красуня, моя красуня. Кс-кс-кс-кс. Ну, Іво наївся, мій Івмантан, ти морда обаятельна. Так, Івмантан мій, ти Івмантан, така гарна приваблива морда. Морда така приваблива, так. Кс-кс-кс-кс. Ну, але ти гарний кіт. Ти просто чудо, просто красунчик. Ну, <laughs> наївся, наївся, Іво. Наївся, так. Кс-кс-кс-кс. Ну, понькає Іво. Понькає, так.
Красунчик, наївся Іво, наївся. Кс-кс-кс. Ів, і Монтан, і Монтан це гарний кіт. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну, дай сюди. Ну, <laughs> гарний котик, так. Поїв, поїв, синочок, поїв, поїв, хлопчик мій маленький, так. Ой, ти маленький, такий же ти добрий. Поїв, так. Що таке, що таке, мій Івусик? Що, ну, погано? Ну, маленький. Ну, а тепер ходімо, Іво, наш куди? В кімнатку. А подивлюсь ще. А три хвилини є. Ну, чому розплакався? Чому Іво розплакався? Ну, ну, чому розплакався котик? Ну, чому розплакався, га? Ой-ой, тебе. Пунькай. Може, втомився. Пунькай, вкривайся одіялом. Ну, чому Іво заплакав? Іво, яка гарна мордочка. Чи гарно, як під ковдрою. Під ковдрою, красапеда, під ковдрою, так. Кс-кс-кс-кс. Чо? Чому розплакався? Чому Іво розплакався? Ну, ну. <laughs> Хочеш на двір? Зараз я тебе випущу гуляти. Випущу. Іво, Іво, І, Ів Монтан, красопеда. Дай я тебе фотою.